Системних закриттів супермаркетів в Україні немає. Втім, обладнання у магазинах інколи виходить з ладу через велике навантаження і затяжні морози. І, власне, тоді тимчасово зачиняються маркети для усунення технічних несправностей. Про це говорить міністр економіки Олексій Соболєв. Каже, держава робить усе, щоб забезпечити безперебійний доступ українців до продуктів навіть за умов тривалих відключень.
Тарас Висоцький, заступник міністра економіки, довкілля і сільського господарства, з нами на прямому зв'язку. Тарасе, вітаємо.
Вітаю.
Системного закриття супермаркетів немає, але якщо таке стається, відключення світла тривалі, не витримують генератори, ми розуміємо, що і техніка не витримує, мережі не витримують. Що тоді? Чи є у нас план Б?
Перше, ми на постійному зв'язку з усіма мережами і вдячні їм також за активну позицію і постійну роботу. І є такий проговорений алгоритм дій. Дійсно, іноді з урахуванням, в тому числі погоднього фактору і морозів, десь може тимчасово те чи інше обладнання, перш за все генератори, виходити з ладу. В таких випадках ви погодили, що інформується, є розміщені матеріали як на веб-ресурсах, так і в паперовому вигляді розміщені, що тимчасово, наголошується, є умовно технічна перерва в роботі супермаркета, і відразу після відновлення і поладок відновлення роботи. Такий був прецедент, до прикладу, сьогодні. Дійсно, після знову ночі і обстрілів, і великих морозів в певних магазинах не запрацювали відразу. Але вже до обіду було відновлено і всі проінформовані. Тому тут дуже важливо, що якщо все-таки треба терміново споживачу звернутися, і є ця декілька годин неможливість попасти в конкретний супермаркет, просто знайти найближчий інший, тієї ж мережі, чи який зручний. Якщо ми подивимось на покриття, ми звели все-таки молодці, тобто система і мережа досить розповсюджена, і такого, щоб в доступності одночасно не було фактично всіх, немає на сьогодні, і все буде робитися для того, щоб такого не було. Ну тут або зачекати, або, якщо термінове питання, тоді до іншого найближче доступного супермаркету підійти.
Ну, але оці прецеденти, про які ви зараз говорите, знову ж таки, це точкова історія, ми це почули, але чи це не спровокувало, можливо, на якомусь мікрорівні, але все ж таки певного хаосу і підвищеного попиту, закупки або скупки, навіть так можна сказати, окремих продуктів?
Таке на сьогодні не спостерігається. Ми знову ж в обід проговорювали з мережами, робили дзвінок. Більше того, навіть, скажімо, споживачі з врахуванням, на жаль, досвіду майже 4 років війни, вони вже досить підготовлені і більш в екстрених ситуаціях звертаються за додатковими послугами в супермаркети і мають відповідні запаси вдома, як і з точки зору заряджених гаджетів, так і харчування. Тому ажіотажного росту попиту на жоден вид продукції немає. Більше того, також ми бачимо, що всі продукти, особливо соціально важливі, вони доставляються системно в супермаркети, і споживачі це бачать, відчувають, тому поки що таких якихось підстав для ажіотажу і, відповідно, потенційно дефіциту немає і не передбачається.
Ну, але чи ведете ви перемовини з усіма мережами? Так як, знаєте, в 22-му році, коли дозволили знімати готівку через супермаркети, тобто був план Б, зараз є взагалі думки, що робити, якщо стане гірше?
Пропрацьовуються всі можливі варіанти, і в нас є чітке розуміння, що можуть додатково, в тому числі мережі, зробити в разі необхідності. Зараз питання, перш за все, з точки зору запиту є, це крім купівлі продуктів, це підзарядка все-таки гаджетів, десь розігріти їжу, і такі послуги також надаються, або просто певний час провести, в багатьох супермаркетах є можливість і стільців, і можливості просто провести там і попрацювати. Дуже важливо, до речі, що в багатьох вже встановлені старлінки або інше оптоволокно, і порівняно з 2022 році є системний зв'язок. Також дуже важливо людям бути на зв'язку. Тобто на сьогодні це найбільш затребувані послуги. Якщо буде потреба в інших, там, іншому графіку роботи, кажете, зняття коштів чи інших додаткових якихось сервісів, по мірі їх виникнення цього запиту ми фактично в щоденному режимі на зв'язку та будемо впроваджувати.
Якщо говорити про комунікацію, чи потребуєте ви або, можливо, якраз таки приватні компанії, супермаркети, зрештою, мережі такої комунікації, обміну поточними даними, поточним станом справ? Як у них є, які є проблеми і, ну, відповідно, те, що пов'язано з енергетикою, зі струмом?
Ми ведемо такий постійний діалог і безпосередньо з мережами, і через дієву профільну асоціацію об'єднання цих мереж. Питання про палива, в тому числі палива для генераторів, так, для заправки, якості палива проговорювали. Чи є десь додаткові зайві якісь бюрократичні процеси перевірки, чи і ні. Також отримали сигнали і пропрацьовуємо, щоб їх відразу знімати. Тому будь-які запити всі знають, що можна в такому телефонному режимі ad hoc або зразу по дзвінку пропрацьовувати постачання продукції, роботи з постачальниками, тому що ми як міністерство також фактично відповідаємо за агропродовольчу політику, тобто маємо зв'язок з усіма виробниками і також за необхідності цей діалог модеруємо для того, щоб також було безперебійне постачання, системне постачання і стабільність цін.
Це досить складно в цих умовах, але споживач може оцінити, що наразі система справляється, докладе максимум зусиль, щоб і на майбутнє також справитися.
Чи можливі забезпечення від держави мереж супермаркетів, магазинів паливом, наприклад? Тому що ми бачимо практику приватних, наприклад, кав'ярень, де піднімається ціна, коли немає світла. Чи вдарить це по великих мережах? Як цьому запобігти?
В цілому, звісно, робота на генераторах, вона впливає на кінцеву собівартість продукції, як виробників продукції в різних сферах, так і, звісно, і мережі. Але якщо ми подивимося, який це вплив глобальний з точки зору там відсоткового, на сьогодні це не є чимось таким критичним. Другий важливий фактор – це тривалість. Тобто ми бачимо таке загострення ситуації протягом останніх декількох тижнів. В цілому, якщо ми говоримо, що це буде подолано і виправлено, і це не буде довгострокова річ, тобто це не буде йти мова про декілька місяців, тоді це не вплине критично на собівартість і споживач цього не відчує. Тому тут знову ж питання довгостроковості цієї кризи, складності, які ми маємо на сьогодні. Чи може йти мова про компенсацію вартості палива? Знову ж, з точки зору кінцевої собівартості, це не є на сьогодні критичним. Плюс є також необхідність державі підтримувати і забезпечувати роботу багато соціальних об'єктів. Бо треба розуміти, що також і фінансові ресурси в цій частині держави обмежені. Але в разі якогось форс-мажору чи крайності, звісно, що тут також держава готова розглядати різні шляхи, в тому числі в межах резервного фонду, для того, щоб забезпечити людей з продовольством. Це дуже важливо в цих умовах.
Дякую за інформацію та за ваш час.
Дякуємо.
Тарас Висоцький, нагадаємо, заступник міністра економіки, довкілля та сільського господарства України, з нами наживо щойно.